А що ти робиш? Там Україна з якоюсь дуже успішною країною зустрічається. Хочу дізнатися, хто це. А звідки ти знаєш, що вона успішна? Україна сказала, що це найкраща країна для комфортного життя. Хм, дивно. Що? Ну, зараз літо, в цієї країни жодного укусу комара. Може, в них комарів немає. Нічого сі, глянь на його руку. Ого, він прям володар перснів. У нього ще на одязі там якийсь значок, але звідси нічого не видно. Цей значок каже, що ця країна першою надала право голосу жінкам. Офігеть, яка якість фото. Так це ж Samsung Galaxy Flip 6, тут камера збудована штучним інтелектом, а якість фото краще, ніж мій зір. Ще можна зробити ось так і бачити себе під час зйомки на задню камеру. Глянь, у нього якась там книга з довгою назвою Таум. А хто дозволив чіпати мій телефон? Альо, це мій, я тільки вчора замовив на Розетка, там ще новенькі наушники йдуть у подарунок. Taumata Whakatangihanga o Taumateaturi Pukakapiki Maungahoro Nukupoka Whenaki Tangata. Це назва мого холма.